Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Про сепарацію говорять багато. Здебільшого описують цей процес зі сторони дітей. Як відділитися від батьків, пережити вихід з батьківської родини, як будувати нові стосунки далі. Є й інша сторона – сторона тих, хто залишається. Сьогодні будемо говорити про те, як проживають сепарацію батьки. І почнемо з того, що вони можуть проживати комплекс негативних емоцій в момент, коли діти, що виросли, починають своє життя поза батьківським домом. Синдром спорожнілого гнізда – це не психічний розлад або клінічний феномен. Це термін, що використовується для опису відчуття глибокої туги, тривоги, самотності, які можуть проживати батьки у такому випадку. Дослідження демонструють: синдром спорожнілого гнізда тісно пов'язаний із депресією, тривожністю та іншими ментальними розладами. Однак у той же час це навпаки може стати джерелом добрих змін. Що робити для того, аби легше пережити сепарацію з дітьми та уникнути розвитку такого феномену? Дозвольте собі проживати негативні емоції – сум, страх, тривогу. Гніздо справді стає пустим, і це дуже боляче. Завершується важлива частина вашого життя. Потрібен час, щоб по-справжньому прийняти цей факт, прожити його та знайти сили будувати нове. Нагадайте собі, початок дорослого окремого життя ваших дітей – це нормальна течія життя. Образи, агресія, неприйняття – ці емоції заважатимуть будувати новий контекст у стосунках з дітьми. Намагайтеся прийняти ці емоції та опрацювати їх. Тепер у вас є більше часу. Його можна використовувати для того, щоб реалізувати усі ті бажання та мрії, на які його раніше бракувало. Давно запланований ремонт, омріяна освіта, далека подорож – усе це тепер можливо. Увесь час належить виключно вам та вашому партнеру. Не забувайте, сепарація не означає закінчення стосунків. Навпаки, це може бути початок принципово нових, більш осмислених, глибоких, наповнених взаємовідносин. Для того, щоб вони стали такими, треба докласти трохи зусиль, почати розмовляти з дітьми з позиції рівний до рівного, задавати більше питань, ніж коментувати, пропонувати допомогу, але не нав'язувати її, ділитися досвідом, але не забувати, що ви та ваша дитина зовсім різні, і кожен пише свою історію.
І нарешті найскладніше – усвідомити та прийняти той факт, що стиль життя вашої дитини може кардинально відрізнятися від вашого. Вас розділяють покоління, характер, світогляд, життєвий досвід. Навіть якщо вам здається, що життя ваших дітей сповнене помилок, насправді це досвід. Згадайте, що говорили про ваші рішення ваші батьки. Чи все вони розуміли? Впевнена, що ні. Спробуйте не розуміти, а більше приймати. Це справжній секрет відносин батьків та дорослих дітей. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.